Вітаю всіх, брати та сестри. Нас небагато, зате ми стійкіші, які витримали всі майже десять казней. Так що рада бачити кожного з вас на цьому місці. І зараз давайте зробимо жест жаху для інтроверта, повернемося один до одного і скажемо: слава Богу, що Він тебе створив. Да. І я скажу, що слава Богу, що Він вас всіх створив, що ви є тут, і що Він створив мене. І що я можу тут стояти. Е, минулого вівторка ми відновили наші розбори слова на помісній, і я вважаю це чудово, адже вивчати більш поглиблено Слово Боже, воно робить нас більш духовно сильнішими, обізнанішими. Тому сьогодні ми продовжимо розбирати чудеса Божі, і наша тема називається «Чудо створення людини». Ну, ми, ми без екрану, тому будемо слухати. Е, в першому розділі ми вже частково згадували створення людей на шостий день, однак саме другий розділ, він більш детальніше описує це чудо. І алілуя! Як дощ зупинився, так і екран запрацював. Тому одні чудеса. Тема чудес і происходять чудеса. Е, так, тому можна вже на другий слайд. Е, автором книги так само є Мойсей. Це відбулося на шостий день створення світу, скажімо так, в останній робочий день, коли Господь створив першу сімейну пару, Адама та Єву. І тому ключові особи в цьому чуді – це Бог, Адам і Єва. Тому почнемо читати про це в Біблії Буття, другий розділ, з сьомого по двадцять п'ятий вірш. І частково розбирати. Починаємо. Взявши порох із землі, створив Господь Бог людину і вдихнув в її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. Перший такий етап нашого чуда – це створення першої людини, тобто Адама, із земного пороху. І далі читаємо. Насадив Господь Бог сад на сході Едему і оселив там людину, яку створив. Господь Бог виростив із землі всякі дерева, гарні на вигляд і придатні для їжі, а також дерево життя посеред саду та дерево пізнання добра і зла. Із Едему виходила ріка, щоб зрошувати сад. Далі вона ділилася на чотири річки. Назва першої – Пішон. Вона протікає через усю землю е, Хавіла. <laughs> Да. Ключовим є те, де, знаходив, де він знаходився, це те, де злівалися ці чотири річки. Дві з цих річок ми вже знаємо і сьогодні, це Тигр і Єфрат, і вони беруть початок на території Туреччини і потім протікають через Сирію і Ірак і впадають у Перську затоку.
Проте залишалось незрозумілим, що означають назви Пішон і Гіхон. І протягом століть деякі богослови вони припускали, що вони можуть стосуватися річок Ганг в Індії і Ніл в Єгипті. Хоча інші зазначали, що ну, в цьому випадку, можливо, йдеться про дуже величезну ділянку землі. І продовжуючи цю тему цікавих фактів, на початку цього місцеписання в цьому уривку зазначалися три види каміння – бделій, онікс і золото. І якщо золото, в принципі, в нашому житті доволі часто ми чуємо, то з першими двома, можливо, не так. Камінь бделій, він зустрічається ще в книзі чисел, коли описувався колір мани небесної, як колір бделію. Таке порівняння було, тому що пустеля Хавіла, якою мандрували ізраїльтяни, була землею цього каменю бделію, тому можна було зробити висновок, що він був білого кольору, мабуть, дуже гарний. А камінь Онікс, він зустрічався в книзі «Вихід» в якості пожертв, приймалися оці камені, на яких потім вироблялися дванадцять колін і закріплювалися на, на наплічниках ефоду первосвященника. Ну, по-нашому це був такий фартушок нинішній. І тому Господь подбав, аби була як і їжа в цьому саду, так і поклади дорогоцінних каменів доздовж цих земель, які могли бути використовані в торгівлі, в подальшому будівництві і оздобленні, включно з Кенією. Тому читаємо далі. Взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському саду, щоб його обробляти та за ним доглядати. Тому райське місце – це не лише відпочинок, але й робота. Можливо, в своє задоволення, вже лише після гріхопадіння, Господь сказав, що в поті лиця ви будете добувати свій хліб, тому в раю теж була робота. І заповів Господь Бог людині: з усякого дерева, що в саду, вживатимеш у їжу, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. Третій етап нашого чуда – це заповідь не їсти плода дерева пізнання і зла. Господь потурбувався про їжу для свого творіння, він як батько добрий, але і дав настанову, попередження про небезпеку, яка може бути. І часто люди кажуть, навіщо було садити те дерево? Ну, не було б дерева, не було б гріхопадіння, не було б всього цього. Але ж суть була ж не в плоді, вона була у виборі людині. І Господь же створив кожного із поняттям вибору. Е, і ми можемо робити все, що ми хочемо, але, звісно, за це будуть наслідки. Тому ми не запрограмовані роботи. Господь подбав, аби ми могли самі обирати свою стежину і приймати рішення, від яких залежить подальше наше життя. І так було і з Адамом.
Далі сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотньому, створю для нього помічника, відповідного йому. Після того, як створив Господь Бог із землі всіх польових звірів і всіх небесних птахів, то привів їх до Адама, щоби побачити, як він їх назве. І як їх назвав Адам, кожну живу душу, так вона і звалася. Далі Господь хотів створити помічника, подібного Адаму, так само і з землі, який створив він його. І мене кожен раз дещо розчулює цей момент, коли Господь приводить до Адаму ось цих всіх звірів, птахів, аби той дав їм назву. Адже Господь, він має владу над всім в цьому світі. І тоді він хотів показати, що ось ти теж моє творіння, але я ділюсь своєю частиночкою своєї влади. А щоб ти відчував це своїм домом, що ти також чимось володієш. Адже в давнину, коли комусь давати ім'я, це означало мати владу над цим. І дав Адам назву всім тваринам та небесним птахам, всім польовим звірям, але Адамові не знайшлося помічника, подібного до нього. Тож навів Господь Бог глибокий сон на Адама, і коли той заснув, Бог взяв одне з його ребер, а те місце заповнив тілом. За ребра, які взяв у Адама, Господь Бог створив жінку і привів її до чоловіка. І сказав Адам: це дійсно кістка від моїх кісток і тіло від мого тіла, тому вона називатиметься жінкою, бо походить від чоловіка. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Були ж вони обоє нагі, Адам і його жінка, і не соромились. Так Господь вперше провів в світі операцію, ще й з анестезією. Е, насправді ця історія, вона надихнула ще в вісімнадцятому столітті шотландського лікаря е, Джеймса Янга Сімпсона, який жив тоді. І він виявив, що хлороформ, він присипляє людей і знімає больові відчуття. І він тоді застосовував їх до породіль. Тому що на той час була така думка, що згідно з Біблією жінка має страждати при родах. І... А він, так як він був таким прихильником вільної церкви Шотландії, він заперечував все і доказував, що сам Господь використав анестезію, коли, щоб створити першу жінку. Тому ця операція, вона була виконана Богом успішно, ще до того е, доволі в цікавий спосіб. Адже використовуючи ребро, він, по суті, зробив велике чудо. Е, і в подальшому ми також можемо бачити це в нашому житті, адже ще один хірург пластичний, який був перший, коли прошив людське вухо, він зазначив, що ось ця кістка реберна, вона має чудову здатність регенеруватися. Тобто в такий спосіб, навіть творення, він найменше, скажімо так, зробив ущерб собі. Тому підіб'ємо опис нашого чуда. Це перше опис, можна додати.
Перше, це коли Господь створив Адама із землі, вдихнувши в нього життя. Друге, коли, щоб створити йому домівку прекрасну, де була їжа, де були всі необхідні йому тоді речі, він е, створив Едемський сад. І далі Господь хотів поставити помічника Адаму, тому, е, прийшовши до Адама, той назвав всіх тварин. І не знайшовши достойного помічника, це четверте, Бог створив Єву, і утворилася перша в світі сім'я. І п'яте, у першому розділі Господь сказав такі слова. Бог поблагословив їх і сказав: «Плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. І сказав Бог: ось дав я вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що в собі має свій плід з насінням для посіву, вам це буде для харчування». Тобто, утворивши сім'ю, Господь дав їм волю, дав їм майбуття, дав їм все для проживання, адже ці рослини, вони мали ще й плід з насіниною. І створивши всі умови, він і дав і для розвитку їх сімей, і для потомства. І що Господь хотів показати цим чудом? Бог створив людину для себе і хоче мати з нею спілкування. Створивши Адама, Бог показував, що його думка, вона важлива йому. Він хоче чути, що ми думаємо. Він хоче діалогу з нами. Тому, бо ми його творіння. Як творець не хоче спілкуватися з своїм творінням? Для чого він тоді створював його? Бо ми, він його, нас любить і нас благословляє. Тому яке ж може бути значення для нас? Життя дає Бог, тому ми належимо йому і залежні від нього. У всього є творець, наш творець Бог, який ще тоді вдихнув у грудку землі життя і створив першу людину, тому, будучи відповідальні тут за життя, ми маємо цінувати це, адже це щастя бути тут, дихати, жити, слухати. Це все створив Господь і йому все належить. Тому давайте зараз подивимося на золоті вірші. Перший вірш – це з Буття один двадцять вісім. Бог благословив їх і сказав: «Плодіться і множтеся та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі». Господь дав нам прекрасну землю користування, де є все, і це було створено для нашого чудового життя. Як він сказав, що це дійсно хорошо. Другий вірш – це Буття два, двадцять чотири. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Божий метод створення Єви показує цей реальний тісний зв'язок чоловіків та жінок, що вони рівні за своєю природою, тому наші сім'ї вони також мають бути в духовному, душевному сенсі одним тілом, одним душею такою певною, одним рухом життя, адже те, що поєднав Господь, вже ніхто не має розірвати.
Третій вірш Псалми дев'яносто дев'ять три. Можемо прочитати разом. Хай славлять Твоє велике ім'я, адже воно грізне і святе. Бог – це багатогранна особистість. Він і добрий, люблячий батько, він і Бог миру, його шалом, той Рафа, хто зцілить, так само він і Ель-Шадай, Бог всемогутній, і Саваоф, цар воїнств. Тому необхідно шанувати Бога, Його Слово і ті настанови, які Він нам дає. В Діях сімнадцять двадцять шість написано, можемо також разом прочитати, щоб ви не сиділи. Створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога. Може, відчують його і знайдуть, бо ж недалеко він від кожного з нас. Адам є своєрідним тілесним батьком кожного з нас, адже і Єва була зроблена з його тіла, тому написано, що весь люд людський був створений з одного. Господь є в кожному з нас, тому наша задача – це шукати Його, шукати Його голос, Його такий подих, думку, Його лице. І тому що Він завжди поряд з нами. Просто ми інколи зачиняємо перед ним двері, а нам потрібно дійсно от відкритися перед ним і шукати Його лиця. Які висновки ми можемо зробити? Повноцінне життя людини тільки в спілкуванні зі своїм Творцем. Господу важливо розмовляти з нами, чути нашу думку, адже Він подарував нам життя. Автор сім'ї – Бог, і Він знає, як зробити її щасливою. Господь хотів, аби у Адама був помічник, подібний йому, достойний йому, тому наші сім'ї, вони мають також бути благословенним союзом, який приблизить нас до Творця нашого Небесного, аби виконати всі його істини. І третє – це коли щось ламається, звертається до виробника. Твій Творець здатний все в тобі відремонтувати. Тільки той, хто створив щось, може бути впевненим у його механізмі, у можливих помилках програмного забезпечення і те, як це виправити. Тому ніхто не зможе допомогти нам повноцінно, тільки як це зробить Господь, бо саме Він створив нас. Тому коли ми відчуваємо, що в нашому житті, в нашому душі, організмі щось іде не так, нам потрібно звернутися до нашого виробника духовного, нашого Бога. Тому давайте зараз станемо на наші ноги та помолимося. Дорогий наш Господь, ми так раді, Боже, що Ти створив нас за своєю подобою. Ти створив не просто аби як, Ти створив наші сім'ї, щоб вони були дійсно благословенним союзом. Благослови їх, щоб ми приближилися до Тебе в сім'ях, щоб Ти, можливо, допоміг щось відремонтувати, адже тільки Ти зможеш це зробити. Благослови наші душі, можливо, ми відчуваємо, що щось не так в них. Можливо, ми відчуваємо, що десь в нас закралася якась обіда, можливо, щось те, що нас Віддаляє від Тебе, Господь. І ми відчуваємо, наче, що у нас деталь, вона зламана, Господь. Ми не можемо достойно працювати, поможи, Господь, бо тільки Ти наш виробник, Боже, Ти наш Творець, тому ми дійсно потребуємо Твоєї допомоги. Благослови, щоб ми дійсно бачили те, що нас оточує, адже це Ти створив, Господь. Ти створив цю землю, ці рослини, Боже, ці тварин, якими ми можемо володіти, Боже, бо Ти створив це все для нас, для нашого володіння, для нашого благословіння, бо Ти дійсно нас любиш, Боже. Ти нас благословляєш кожного дня, Ти оберігаєш нас, і ми дійсно хочемо відчувати цю любов щоденно, щосекунди. Ми не хочемо закриватися від Тебе, ми хочемо дійсно мати діалог з Тобою. Ми хочемо бути з Тобою близькими друзями, Боже. Ми хочемо бути з Тобою не просто друзями, ми хочемо відчувати Тебе як і батька, щоб Ти керував нами, щоб ми брали правильний вибір, щоб ми досліджували, ну, досліджувалися Твоїх, Боже, істин, щоб ми слідували Твоїми, Боже, правилам, настановами, Боже. Ми хочемо чути Твій голос. Тому благослови нас у цьому, Боже. Ми дійсно любимо Тебе, ми шануємо Тебе як свого батька, як свого Творця, нашого Спасителя. Ми дякуємо Тобі, прославляємо Твоє ім'я во ім'я Ісуса Христа. Амінь.